Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та краси в вашому житті, тому що божественна любов – це і є краса. Краса, яка дарує нам позитив і гармонію в душі. А раз позитив та гармонія, то і здоров'я нам приходить. Отож, ми сьогодні відео присвячуємо відповіді на питання наших підписників, що ми робимо з цими гарними такими великими квітками, рослинами великих хризантем, великоквіткових хризантем. Чи ми викопуємо, чи залишаємо. Зразу скажу, викопуємо всі такі рослини, вони дуже погано зимують, особливо ця зима буде у нас багато снігу, вологи. Зараз уже дуже багато вологи, дуже важко навіть в город вийти. І буде весна теж волога, і буде теж багато, і прохолодна, багато опадів, а ці квіти дуже швидко гинуть, якщо дуже багато вологи і холоду. Саме навесні, в кінці зими, вони гинуть. Тому ми що робимо? Ми робимо дуже важливу роботу, ми їх висаджуємо в горшки. І зараз я вам покажу, як це ми робимо. Знімаємо це відео четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це діво, це гарний час, але не можна зрізати, не можна проводити зелені операції. Тому ми залишаємо їх в такому вигляді і будемо викопувати і пересаджувати ці квітки поки в горшки. І зараз ми це покажемо, як це ми будемо робити. Отож, у нас є лопата, є у нас кущ цих квіточок, квіточок, і ми зараз будемо викопувати. Викопаємо, ми викопаємо ось цей корч. Він у нас по порядку є, ми вже той уже викопали. Так, це ми переносимо сюди. Поламалося не дуже добре, але ми залишаємо його поки що в стороні і викопаємо. Це ж цей же в нас такі, такі квітки, але ми трохи їх, ці квіточки, вже зрізали. І на подарунок тепер вже подарунки робимо зі своїх квітів. І ось ми з вами що маємо. Дуже гарний результат. Одна у нас рослинка, але вона зелена, теж можуть піти корінці, ми її залишимо. Тут теж корінець, але він поломаний. А тут ось є все-таки корінці, ми його теж заберемо. І у нас, ось дивіться, що ми маємо.
Ми маємо, оце у нас залиш-, залишки від е, торфяної таблетки, бачите? До сих пір це звідки починалася рослинка. От, і забираємо цю землю. Зразу відповідаю на питання, чому треба змінювати землю, коли ви купуєте навіть в горшках, там взагалі торф. Тому обов'язково той торф або землю ми забираємо. І далі вже свіжу землю ми будемо висаджувати в горшки. Що ж, ідемо, покажемо, як ми це будемо робити. А далі ми висаджуємо такі горшочки. Це у нас тут об'єм іде. Чим більше, тим краще. Тут висота сімнадцять сантиметрів. Об'єм тут десь біля двох літрів. І тому ми його використовуємо для посадки. Тут невелике коріння. Можна трохи більші, але зараз у нас є така можливість. Обов'язково пишемо номер. По цьому номеру у нас будуть рости у цих горшках до наступного року ці хризантеми. Беремо з садку землю. В садок можна ще зайти, можна підкопати земельки. Вона свіжа, там у нас росли сидерати. Тому ми саме там взяли цю землю. Так. І дивіться, у нас викопана ця рослинка хризантеми. Не буду я її ділити. Ні, не буду, вона дуже гарна. Тут уже є і бокова, бачите, гілячка. І тут ще будуть рости нові гілячки. О, до речі, є, бачите, ще й нова молоденька. Ми її теж не трогаємо. Обчистили, скільки можна обчистити землю. Не обрізаємо, не можемо обрізати. Це у нас діва, а садити можна сьогодні. Дуже гарний час, це квіткова у нас днина. І тому далі ми беремо цю земельку і присипаємо. Як бачите, ми не робимо знизу ніяких там е, підсипок, тому що ми її дуже короткий період будемо декілька місяців тримати в теплиці. Земля волога, поки що не поливаємо. Наступний знак у нас підходить для обрізки. І ні в якому випадку не повинно бути багато вологи. От ми трохи отаким чином прижали цю земельку. І у нас тут десь, а от вона є, рослиночка. Наступний знак ми обріжемо, а ще через декілька днів уже в скорпіоні ми будемо поливати. Полив зробимо розчином з радіфармом. Для чого це ми зробимо? Для того, щоб коренева система продовжувала формуватися. Вона буде формуватися і е, вже у березні місяці підуть отакі е, пагони. Ось тут у нас є рослинка, видно, тут вже пішли пагони у цього сорта, сорту. Вони підуть десь до такої висоти будуть, ми їх зрізаємо, знову ж таки розмножуємо, дуже подобаються нам ці квіти. І тоді вже, коли буде тепло, коли не буде вже заморозків, ми висаджуємо ці е, маточні, е, материнські, материнські корчі, теж обов'язково з них будуть дуже гарні рослини і будуть гарні квіти.
І зараз наша задача зберегти оці материнські корчі, і ми оце пересадку робимо у горшки. Далі ми перенесемо в теплицю, якщо почнуться вже там заморозки, добре сильні, поки що на дворі вони, бачите, у нас тут деякі сорти, ми вже їх викопали трохи раніше, і ми їх обов'язково перед морозами занесемо в теплицю. Всі ці роботи з ними зробимо, і вони будуть зимувати. В випадку, якщо сильний мороз буде, навіть в теплиці, ми просто накриємо агроволокном, і вони будуть гарно себе почувати до моменту, коли вже почнеться тепло, і до моменту, коли ми зріжемо всі живці, потрібні нам, і тоді вже будемо розмножити. Ось видно, бачите, гарний живець, він самий перший буде, буде отакої висоти п'ятнадцять сантиметрів, ми його будемо зрізати і укорінювати тільки по агрогороскопу найкращих днів для укорінення живців. Ось така важлива тема. Я відповіла на ваше питання, що ми робимо з цими рослинами, нашими е, хризантемами. Ми їх викопуємо на зиму і переносимо в теплицю, даємо можливість, щоб вони розвивали кореневу систему. З них потім збираємо врожай живців, знову ж таки розмножуємо ці квіти, дуже гарні. І вже наступний рік у нас є вже кремова, біла і е, лимонна, такого жовто-лимонного кольору, і буде вже композиція гарна оцих високих квітів. Що ж, ми відповіли на ваші запитання. Ми ще обов'язково, ще раз кажу, що треба радіфармом, розчином радіфарму для укорінення провести і не сильно часто поливати. Волога земля, але не полив. Інакше рослини навіть в теплиці можуть загинути. Ми відповіли на питання. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!